В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Чи безпечно відпочивати дітям у таборах Рівненщини? Аби з'ясувати це, з ініціативи профспілок в області почала діяти спеціальна комісія.
Бачу, в дві тисячі чотирнадцятому році слідуюча перезарядка.
Орбітрек, бігова доріжка і не тільки. Новенький тренажерний зал відкрили у селі Сатиїв Дубенського району. Справу організували за рахунок співфінансування із обласного та сільського бюджетів, а також коштами місцевої громади.
Цікаво. Є чим, буде чим зайнятися, наприклад, після уроків.
Молоді майстри віршованого слова читали свою інтимну лірику в художній галереї. Такий незвичний захід зібрав три десятки поетів-початківців.
Це вираження моїх емоцій, це емоції, які я просто не можу зупинити, які просто розривають мою душу.
Скандалом закінчився фінал Кубка Рівненщини з футболу. Команда «Переможець» відмовилася взяти участь у церемонії нагородження.
Знаючи, що в нас футболісти пішли у відпустку, вони заставляють нас грати.
Перша рівненська трійня побачила світ в обласному перинатальному центрі. Два хлопчики і дівчинка почуваються добре. Однак медики випускати їх не поспішають. Це вже другий випадок, коли в оновленому центрі народилося трійко дітей. Нагадаю, першою була породілля з Березнівського району. Загалом з початку року медики перинатального прийняли півтори тисячі пологів. За цей же період у центрі народилося тридцять шість двійень. Про життя новонароджених Алла Сищук.
Перша рівненська трійня народилася у свято Верховних Петра і Павла. Хлопчиків, відповідно, так і назвуть. А от дівчинка носитиме миловидне ім'я Олександра. Материнські очі пильно стежать за кожним рухом ручок і ніжок. В одному інкубаторі Петрик, в іншому солодка парочка Павлик і Олександра.
Вони перший раз як пішли, то вони лежали, за ручки трималися.
Мама Люда розповідає, готувалася до народження сина. От і ім'я придумали, як у тата Олександр, а тут Бог дав трійку діток. Тому чоловіче ім'я пристосували до доньки.
Спочатку уявила, три комочки лежать. І думаю, що я буду робити. Але зраділи, звісно, це наші перші дітки.
Тато теж зізнається, дарма що чоловік, коли побачив на власні очі таке поповнення, емоції зашкалили.
Плач вже як вивезли, вже як в цьому малесенькому такому вивезли всіх троїх, то вже плакали. Ну, звісно, таке впечатлення, молився, сидів, щоб все було нормально, переживав.
Ну, такі маленькі котенятка.
У тата Олександра немає постійного місця роботи, однак, каже, тепер він працюватиме утричі інтенсивніше, аби діти були щасливі та здорові. А поки про їх самопочуття дбають невтомні лікарі. Оскільки жінка народила на тридцять другому тижні вагітності, дітки перебувають у відділенні дитячої реанімації. Головний лікар перинатального центру Вікторія Нікеєва каже, передчасних пологів в області побільшало. Це десята частина від загальної кількості, але у цих жінок є шанс народити здорове покоління саме завдяки центру.
Перинатальний центр, який створений під патронатом президента України і реалізації національного проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства», і завдяки особистій участі обласної державної адміністрації, нашому голові Василю Михайловичу Берташу і всій команді, яка приклала до того всі зусилля, ми зараз маємо цей заклад. І е, якщо брати основні критерії або показники госпіталізації жінок, тобто вони зараз е, чітко направляються з районів і з міста, ті, які мають власне народжувати в закладі третинного рівня.
Збільшенню нових громадян у Рівному порадів міський голова Володимир Хомко. У телефонній розмові він пообіцяв, що не порушуватиме традицій, які склалися у місті. Незабаром ця сім'я отримає квартиру і переїде до нового помешкання. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Безпека їжі, якість та змістовне дозвілля. В області за ініціативи профспілок почали перевіряти роботу дитячих оздоровчих комплексів. Першими під приціл спеціальної комісії потрапили табори в Олександрії та Хрінниках. Що побачили перевіряючи під час свого візиту, знає Галина Баранчук.
Електроніку цьогоріч виповнюється чверть століття, та виглядає він напрочуд сучасно. Недарма ж виграв цьогоріч три тендери і планує оздоровити до кінця року чотири з половиною тисячі малюків. Зараз тут їх до чотирьох сотень. Ранок діти розпочинають із традиційної зарядки. Четвертокласник Вітя теж справно вимахує руками. Він тут уперше, та від табірної зміни у захваті. Каже, знайшов багато друзів, з якими можна і в футбол пограти, і на дискотеку сходити.
Мені тут дуже цікаво, ну, я, і для мене, як для першого разу, дуже сподобалось. Для мені здається, що це найкращий табір в світі. Більше запам'ятались дискотеки, коли ми проводили час з друзями і всякі цікавинки.
Гості, які завітали з перевіркою, передовсім спілкуються з дітьми.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас бажання, щоб е, ну, приїхати ще один рік, другий, третій, враховуючи, що
Да.
Після фізкультури усі прямують до їдальні, де вже накриті столи до сніданку. Тут у залі для малечі шестирічна Даша за обидва вуха наминає пельмені. Каже, смачно.
Між тим гості старанно оглядають кухню та спальні корпуси. З ретельного обстеження розпочинають вони відвідини і іншого оздоровчого закладу, що розташований в Олександрії – Джерельця. Тут нині відпочивають і поліпшують здоров'я майже триста дітей з різних куточків України – Волинської, Чернівецької, Київської, Хмельницької та Рівненської областей. Працівник Держсанслужби цікавиться у головного кухаря дотриманням норм.
Ведете журнал реєстрації температурного режиму.
Представника рятувальної служби цікавить протипожежний захист.
Бачу, в дві тисячі чотирнадцятому році слідуюча перезарядка. Да. Згідно норм належності вогнегасників забезпечені.
Оглядинами обох закладів перевіряючі залишаються задоволені. Кажуть, хоча і були деякі зауваження, але не суттєві.
Просочення дерев'яних конструкцій горищних приміщень, монтаж автоматичних пожежних сигналізацій приміщень, так як вони потребують значних матеріальних затрат. Але е, в певній мірі е, директора позаключали договори з відповідними організаціями по монтажу е, сигналізації автоматичної і просочення дерев'яних конструкцій. Тільки як надійдуть кошти, то дані недоліки також будуть усунуті.
Санітарно-гігієнічних норм і правил в закладах дотримуються. Ну, звісно, є робочі питання, є моменти, але за пропозиціями санслужби, за рішеннями керівників закладів вони усуваються.
Ініціювала цю комплексну перевірку Рада Федерації профспілок області.
Наш голова Микола Харитонович Шершун, він практично в першу чергу звернув увагу на те, як проходить сьогодні оздоровчий період для дітей. Було прийнято рішення обов'язково сформувати робочі групи і поїхати в оздоровчі заклади. Поїхати в оздоровчі заклади для того, щоб можна було спокійно, врівноважено, разом із представниками певних служб допомогти, надати практичну допомогу, підказати, як все-таки зробити так, щоб у нас літнє оздоровлення пройшло на високому якісному рівні.
Паралельно інша подібна група побувала у Хрінниках. Найближчим часом представники профспілок планують відвідати усі дитячі оздоровчі заклади області. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Орбітрек, бігова доріжка та велотренажер. Сучасний тренажерний зал для безкоштовних занять дітей та підлітків відтепер працює у селі Сатиїв Дубенського району. Займатися сюди із задоволенням приходять не лише тутешні мешканці, а й жителі навколишніх сіл. Усе завдяки участі громади в обласному конкурсі проєктів підтримки місцевого самоврядування. Новенький тренажерний зал бачили журналісти дня.
Раніше десятирічний Богдан Парфенюк спортом займався лише на майданчику на шкільному подвір'ї. Тепер у розпорядженні хлопчика та його однокласників цілий тренажерний зал. Найбільше дітям до вподоби – бігова доріжка.
Цікаво. Є чим, буде чим зайнятися, от, наприклад, після уроків. Буду старатися кожен день. Мені найбільше до вподоби бігова доріжка.
Тренажерний зал при будинку культури у Сатиєві працює уже майже місяць. Для відвідувачів двері закладу відкриті тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Усі заняття безкоштовні.
Приходять багато. Приходять десь до двадцяти чоловік, двадцять-двадцять п'ять, як які дні. Е, тренажери в нас розвивають всі види м'язів. Там силові є, орбітрек є, велотренажер, бігова дорожка, м'язи для преса. Ну, тренажери, я думаю, такі, як хто займатися хоче, дуже корисні тренажери. Приїжджають теж з сусідніх сіл, приїжджали до нас вон, з сусідніх з Радова села, ще з сусіднього Злобибова, приїжджають діти, займаються.
Відкрити тренажерний зал у Сатиєві вдалося завдяки участі громади в обласному конкурсі проєктів для підтримки органів місцевого самоврядування. Шляхом співфінансування із обласного бюджету на справу було виділено тридцять дві тисячі гривень, п'ятнадцять тисяч надала сільська рада, ще дев'ять тисяч гривень зібрали сатиївці.
За рахунок коштів обласної ради ми закупили тренажери. За кошти сільської ради проведено ремонт, закуплено матеріали, замінено вікна на металопластикові енергозберігаючі, двері вхідні замінено, відремонтовано підлогу, стіни. І за рахунок громади проведені ці ж роботи безкоштовно, проведені роботи, закуплено один тренажер.
На досягнутому громада Сатиєва зупинятися не збирається. Місцеві активісти вже готують проекти реставрації будинків культури, що знаходяться на балансі сільської ради у Сатиєві, Жорнові та Дядьковичах. Представники ж обласної влади констатують, робота у напрямі розвитку місцевого самоврядування щороку ведеться все активніше.
У цьому році е, сільські громади виграли тридцять один проєкт місцевого значення, тобто з обласного бюджету. І всі вони сьогодні е, пройшла конкурсна комісія, затверджений тридцять один проєкт, а всього було підготовлено вже сімдесят вісім. Громади почали працювати, виділено мільйон. Торік було двісті тридцять тисяч, а в цьому без двадцять гривень мільйон. І після дев'ятимісячного надходження коштів в бюджет, можливо, ще буде певна кількість, декілька сот тисяч.
Роман Свирида, Анатолій Бабак, інформаційна програма «День».
Рятувальники готуються оберігати врожай від вогню. Аби відпрацювати порядок дій при гасінні пожеж у зерносховищах краю, вони провели тактичні навчання на хлібоприймальному підприємстві у Гощі. До них залучили місцевих пожежників, медиків, правоохоронців, енергетиків, газовиків та адміністрацію об'єкту. Згідно з легендою, учасники навчань ліквідували наслідки короткого замикання на одному зі складів. Для цього вогнеборцям довелося гасити умовний осередок загоряння та за допомогою драбини обливати водою навколишні споруди. Підбиваючи підсумки навчань, організатори повідомили, що поставлені завдання були виконаними у повному обсязі.
Проведення таких навчань зміцнює знання та навички рятувальників щодо дій у разі реальної загрози виникнення подібних ситуацій. Крім того, велику користь від цих навчань отримує обслуговуючий персонал та адміністрація об'єктів, адже він від злагодженості дій та оперативності пожежно-рятувальних підрозділів залежить збереження зернових дві тисячі тринадцятого року.
Інтимна лірика протягом кількох годин лунала в одній із художніх галерей Рівного. Три десятки молодих поетів зібралися там разом, аби поділитися своїми творчими доробками. Слухали вірші поетів-початківців і журналісти дня.
Самовитий, несамовитий, не Сезан, не Гоген, не Мане. Але що ж я можу зробити, як в мені багато мене?
Рівнянка Лілія Галицька читає вірш своєї улюбленої поетеси Ліни Костенко. Розповідає, прийшла на захід, щоб поділитися з однодумцями своєю творчістю і набратися нових емоцій. Окрім поезії, дівчина займається також малюванням та музикою. Писати вірші почала ще у сім років. Каже, що це особливий стан душі, коли переживання переповнюють і про це хочеться розповісти усім навколо.
Так, це вираження моїх емоцій, це емоції, які я просто не можу зупинити, які просто розривають мою душу. Я пишу лише тоді, коли я дійсно відчуваю, що я вже не можу собі це стримати, коли я маю донести це світу.
Таких як Лілія, молодих поетів зібралося у галереї три десятка. Школярі та студенти читали власні і не лише вірші під звуки гітари.
Звісно, там кожна, кожна людина, яка буде читати вірш, хоче ж передати свої емоції. Ну і я, звісно ж, хочу акомпонувати, також якось виразити з допомогою гітари ці емоції. Ну і відтримати позитивні емоції.
Організувала зустріч молодих поетів міська організація «Національний альянс» спільно з галереєю «Євроарт». Організатори констатують, сучасна молодь мало цікавиться літературою.
Молодь на сьогоднішній момент знає дуже мало з історії, дуже мало з літератури, і сама організація хоче більше розкрити молодь для того, щоб вона вчилася, якби, ну, не тільки там в школі, а почала займатися якби самореалізацією.
Власне, галерея такими подіями займається досить часто. Під час кожної із виставок ми намагаємося організовувати різні події. Це можуть бути і літературні, і музичні вечори. І перш за все ми підтримуємо молодь. Тому на пропозицію Національного альянсу молоді ми, звичайно, відреагували дуже позитивно і по-партнерськи вирішили допомогти.
Наступну подібну зустріч молодих рівненських поетів планують влаштувати у серпні. Сергій Купровський, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Неспортивна поведінка чи крок відчаю? Футбольний клуб «Малинськ», здобувши перемогу у фіналі Кубка області над Рівненським «Соколом», відмовився вийти за трофеєм. Що спонукало футболістів до такого рішучого кроку, знає Володимир Струс.
У фінальному поєдинку футбольного кубку області протягом дев'яноста хвилин моментів глядачі побачили небагато. Дещо активніше діяли футболісти рівненського «Сокола», але у голи ця активність так і не втілилася. Не реалізувавши свої нагоди в основний час, рівняни вже на початку додаткового пропустили. Перемогу Малинську приніс сильний і влучний удар Юрія Козлюка.
Схема взагалі, яку ми награвали, нам вдалася, але в деяких моментах, тобто реалізація в нас чуть-чуть підшкутильгала, тобто не вдалося забити і пропустили такий гол з тридцяти п'яти метрів. Я вітаю команду Малин з перемогою.
Втім, головні пристрасті розігралися вже після гри. Вперше в історії рівненського футболу команда «Переможець Кубка» відмовилася вийти й отримати свій трофей. Тренер Малинська такий демарш пояснює незгодою і за рішенням обласної федерації щодо дати проведення перенесеної гри проти Оржівського «Одека». Каже, вісімнадцятого липня їм категорично не підходить, адже частина гравців вже пішла у відпустку, а інші до неї готуються.
Всі наші намагання піти на зустріч з командою ОДЕК, зіграти раніше, їх були три, десь приблизно три е, шанси так зіграти з ними. Вони всі категорично відмовилися, мотивуючи тим, що вони втомлюються, в їх є навантаження на змаганнях. З нашої точки зору, ми нічого не могли зробити, і коли вони підібрали момент, коли знаючи, що в нас футболісти пішли у відпустку, вони заставляють нас грати.
Вчинок малинців керівництво федерації називає ганебною неповагою до суперників і вболівальників і обіцяє дати адекватну оцінку їх діям.
Заради вболівальників і заради людей, які люблять цей футбол. Ми приймемо рішення так, щоб, щоб більш нікому не хотілося показати, які вони великі майстри і як вони зневажливо відносяться до вболівальників, які заради них ідуть сюди от на стадіони.
Яким буде покарання за невихід на нагородження, має вирішити виконком федерації. Втім, цілком ймовірно, що карати вже буде нікого, адже керівництво Малинська обіцяє знятися з чемпіонату, якщо їхньою думкою знехтують. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
За крок до медалі на Всесвітній універсіаді зупинився студент МЕГУ Олексій Клямар. Збірна України з волейболу, за яку виступає рівнянин, у матчі за бронзу поступилася японцям нуль три. Нагадаю, єдину для Рівненщини медаль у Казані здобула інша студентка МЕГУ Ганна Ярощук. Вона у бігу на чотириста метрів з бар'єрами виграла срібло. Загалом наша область на змаганнях у столиці Татарстану була представлена чотирма атлетами. Це все наразі. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного вам настрою та нехай щастить. До побачення.